Для нас дуже важливо створити оцей контекст у багатьох історичних періодах. Тобто, насправді, щоб люди розуміли, що в 1850 році були політичні події, була література, був театр, йшли баталії про якісь там художні там здобутки і так далі. І все це робили певні люди. І більше того, зараз на вулицях, по яких ми ходимо, залишаються сліди, живі сліди всього цього. Ми можемо побачити будинки, ми можемо побачити бруківку і так далі, і так далі. І ось наша мета у порталі — скласти у людини таке враження, щоб вона, занурившись у портал, змогла це побачити і змогла, ну, трошки закохатися в історію. Якось так.